Час слухати Слово Боже. Дорогий друже, ми знову разом і знову ми слухаємо дивовижні й повчальні історії зі Слова Божого. Нагадаю, що бажання Давида побудувати храм Богу виконав його син Соломон. Для цього Давид упродовж років збирав найкращі матеріали для будівництва. Тепер вони знадобилися. У будівництві Соломону допомагали ізраїльтяни, які нічого не шкодували для Бога. 7 років храм будували найкращі будівельники. І ось, коли ковчег завіту опинився всередині храму, Бог наповнив його своєю присутністю. Цариця Шеви. Біблія, перша книга царів, 10 розділ.
Далеко від Ізраїлю, на іншому краї стародавнього світу, було царство Шева, яким правила цариця. До цариці Шеви доходили чутки про двір великого і багатого царя, якого звуть Соломон, і який над усе славиться своєю мудрістю. І от цариця нарешті вирішила переконатися на власні очі, чи насправді той цар такий славетний та мудрий, як про нього розповідають. Вона наказала своїм слугам навантажити на верблюдів те, чим славилася її земля. Цариця подбала і про дорогоцінні подарунки для царя. Коли все було готове, великий караван вирушив у путь, а очолювала його сама цариця. По прибутті їх запросили до тронного залу. Цариця не вірила власним очам. Така розкіш, така краса, а як багато обслуги. Цариця звернулася до царя Соломона з хитромудрими запитаннями, такими, що відповідь на них навряд чи хто зміг би дати. Узагалі про все, що тільки хотіла знати, вона запитувала в царя. Він відповів на всі запитання. Здавалося, що немає такого, чого б не знав Соломон. Цариця була вкрай вражена. Правда, все, що я чула про тебе, вихопилося у неї. Я думала, що люди перебільшують, розповідаючи про тебе, але мені не сказали й половини правди про твоє багатство і твою мудрість. Якими ж щасливими мають бути ті, хто тобі служить? Які щасливі твої придворні, бо мають змоги чути слова твої протягом дня.
Цариця подарувала Соломонові дарунки, які привезла. Соломон, у свою чергу, також подарував цариці щедрі дарунки, а також усе, про що вона його просила. Удоволена більше, ніж могла уявити собі навіть у найсміливіших мріях, цариця Шеви вирушила у зворотний шлях до свого далекого краю.
Порада нам. Дружи з людьми, яких Бог нагородив мудрістю. Вони навчать тебе корисного. У нашій сьогоднішній історії ми дізналися про царицю Шеви, яка багато чула про Соломона і хотіла особисто переконатися в його мудрості. Навіть ставлячи Соломону найскладніші запитання, вона переконувалася, що він справді мудрий і здатен дати їй відповідь. Це було гарне свідчення для цариці про Бога. Адже сам собою Соломон був простою людиною. І те, що його вирізняло з-поміж інших, було тільки Боже. Та настав час прощатися. До побачення, до наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.